Що викликає здуття живота та гробить кишківник? В першу чергу це запивання їжі водою, особливо запивання газованими напоями. Наприклад, ми харчуємось в Макдональді, так, і запиваємо Кока-Колою. Запивання їжі водою викликає процес бродіння, особливо якщо ми вживаємо основну їжу і заїдаємо її хлібом. Їжа буде бродити, тому що ми її дали це глюкозу, цукор, плюс вода, плюс тепло, ну і дріжджі. Як наслідок здуття і погане травлення, запальні процеси, розвиток бактерій та патогенної мікрофлори. Вживання основної їжі із фруктами. Вживання фруктів з основною їжею викликає не тільки здуття, а навіть отруєння, особливо в кого порушене травлення. Тому що їжа в поєднанні з фруктами теж буде бродити. Фрукти потрібно вживати до їжі, хоча б за півгодини. Їх бажано їсти в першій половині дня до обіду. Третє. Це вживання великої кількості таких фруктів, як яблука, груші, виноград, банани та білокочанна капуста. Четверте. Вживання м'яса з гарнірами, наприклад, котлета з кашею, як ми любимо, чи картоплею. При поєднанні білків з вуглеводами їжа буде довго травитись. Це викликає важкість та здуття живота, оскільки для білка і вуглеводів потрібні різні групи ферментів. І так як м'ясо довше травиться, воно буде гнити з вуглеводами, а це утворення газів і знову запальні процеси та розмноження бактерій та патогенної мікрофлори. П'яте. Часте вживання алкогольних напоїв з їжею, особливо вина, пива та різних солодких алкогольних коктейлів. Шосте. Неретельне пережовування їжі. Наприклад, швидко снідаємо або спішимо на роботу. В такому стані практично ковтаєте їжу кусками, і вона буде довго травитись. Вживання надмірної кількості солодкого, цукру. Цукор закисляє організм, що призводить до розвитку, в першу чергу, грибка та різного роду патогенної мікрофлори. А це пригнічує розвиток корисної мікрофлори, яка бере участь у процесах травлення. І знову ж це застій їжі, довго травиться їжа, і знову ж гниє і бродить, і викликає здуття. Надмірна кількість вживання молочних продуктів, особливо в кого порушене травлення. Адже молоко та молочні продукти часто не піддаються ферментації і негативно впливають на мікробіоту кишківника. Особливо під забороною вживання цих продуктів, в кого є грибок, кандидоз. І не дай Боже вам вживати сири з плісінню. Тому, друзі, бажано дотримуватись цих правил, адже наше травлення Це основа нашого здоров'я, тому що всі наші болячки починаються з кишківника. Всі давно ми це знаємо. Тому основою є роздільне правильне харчування, є регулярне також очищення кишківника, дотримання водного режиму, тобто пиття лужної води, а також регулярно вживати вітаміно-мінеральний комплекс. Якщо вам цікаво, як своє здоров'я підтримувати, як також позбутися деяких питань по здоров'ю за допомогою екопідходу, звертайтеся, проведу вам консультацію, як це все в комплексі надасть вам хороший результат по здоров'ю.